Привіт, мене звати Олена, це канал Простір любові, і сьогодні ми почнемо із розпаковки книжок. Першу книжку «Локвуд і компанія» я замовила для Данилка. До речі, він уже дочитав другу частину «Робота дикого». Ця книжка про емоційний інтелект, і це не та класична, яку я багато бачила. А про цю почитала відгуки, і вона мені сподобалась. І також іще одна книжка «Не вірте всьому, що думаєте». Вона невеличка, цікаво її буде почитати.
Прийшла щойно з базару і по вашим рекомендаціям купила собі такого пояса. До речі, я згадала, колись він в мене, ще там в 20 із чимось був, коли в мене спина боліла. Чи в мене, чи в чоловіка, я не пам'ятаю. Пам'ятаю про такі пояса, чомусь не використовувала. Це купила, не знаю, взяла найменшу п'ятірочку, зараз поміряю, чи він мені взагалі підійде. Сподіваюся, що підійде. Ось, вдягнула. Аж на світер свій вдягнула. В принципі, непогано. Можливо, навіть можна було ще трішки менший. Але вже менших не було. Взагалі ледве знайшли. Були в основному якийсь 54-й розмір чи ще більший. Так от. Вчора нарешті забрала посилочку. Мені прийшли заготовки. Дуже класнючі, щось покажу. Це дуже цікава робота. Це мені замовили такий годинник. Він буде типу із зозулею. Типу. Побачили такі, як у мене, сподобався людині, і я на замовлення буду робити такий годинничок. Також до годинника вона замовила таку ось поличку. Поличка ця, настільки я розумію, під тюнер на стінку. Цікаве таке замовлення індивідуальне. Потім ще мені, це я вже для себе замовляла заготовка, це купюрниця. До речі, найбільше, мабуть, люблю робити таке щось типу скрині. Потім отака величенька скринька. До речі, дивіться, якщо комусь цікаво, хтось, можливо, якийсь шукає оригінальний подарунок там, чи до дня народження, чи до якоїсь іншої дати, можливо, там до Дня закоханих. Хочу сказати, що я жодну свою роботу не повторюю. Такий ось календар вічний із органайзером там для канцприладдя. Це, до речі, моя улюблена форма календаря. І також ще великі такі скриньки, квадратні, високі, що там дійсно можна щось величеньке розмістити. Так що, кому цікаво, то можете звертатися, заготовки є. Ну, плюс в тому, що їх не потрібно буде чекати, тому що якщо замовляти якісь індивідуальні заготовки, яких в мене немає в наявності, це до 2 тижнів потрібно чекати тільки заготовку, ну і ще близько тижня тоді, доки я зроблю роботу. Так що розраховуйте, ну, якщо комусь цікаво таке. А хто вперше на каналі і не знає, то в мене є також декупажний канал, там можна подивитися якісь приклади робіт. Ну, їх, звісно, небагато, тому що я цей канал веду тільки з вересня місяця, а на моїй творчій сторінці у Facebook, яка називається Handmade Provence, і є посилання на цю сторінку десь там в описі під відео, то там набагато більше прикладів того, що я можу зробити.
Так от, оскільки тут по свіжим слідам заготовок, так би мовити, то покажу вам закінчення своєї роботи. Це чайний будиночок з баночкою, чи то для чаю, чи для кави. Чайний будиночок такий йде з прибудовою, типу для цукерок можна використовувати. Почала я його робити ще в минулому відео, вам показувала. Вже на декупажному каналі є повністю майстер-клас від початку до кінця з детальним описом. Можливо, комусь буде цікаво самому таке зробити. До речі, якщо вам цікаво, то я можу дати посилання на Facebook-сторінку, де я беру ці заготовки. Дуже хорошої якості, мені подобаються. І, до речі, кому цікаво, то цей будиночок я робила на продаж, тож, хто хоче, можете придбати. Неймовірне задоволення отримала від роботи, дуже сподобалось робити цю імітацію каменю, і мені дуже сподобався результат. І цей будиночок може прикрасити якийсь чайно-кавовий куточок у офісі. І тут ми переходимо на кухню. Для тих, хто не дивився попередню серію, нагадаю, що я зробила начинку для вареників. Робила я її із капусти з грибами, але тоді в мене настільки боліла спина, що, постоявши, зробивши начинку, я зрозуміла, що я вже не готова в цей день їх і ліпити, і варити, тож залишила саме на цей день. До речі, десь у коментарях мене питали, як я роблю тісто, що воно в мене виходить таке пухке. Тісто я мішаю завжди на око, але я завжди роблю на соді і на кефірі. Хоча цього разу у мене не було кефіра, але була домашня ряжанка, ми щось ніяк її не могли допити, то я вирішила зробити на основі неї вареники. Вареники в мене, як зазвичай, сільські, величезні, не естетичні. Я не люблю з ними гратися, виліплювати один в один. Вони в мене всі оригінальні. Знаєте, як ото мої вироби в декупажі. Я казала, що я не люблю повторюватись, з варениками <laughs> щось подібне. Кожен живе своїм життям.
Наступна партія у мене буде із сиром кисломолочним. Я, буває, коли не лінуюся, то ще закручую таку по периметру, по краю, типу, не знаю, косічка, чи як її назвати, особливо, коли в мене є і солоні, і солодкі. Але цього разу якось я поспішала, хотіла швидше зробити, то вже не завертала цю косічку. Просто я окремо варила солоні вареники і складала їх в окрему миску, і потім окремо варила солодкі із сиром. І отакі от смачнющі пузатенькі вареники, посипала я їх залишками начинки із капусти і грибами, і це солоденькі з сметаною, медом та ягідками. Ну, це моя улюблена розпаковочка. Прийшла до мене 25 Coffee Roasters, свіженька кава. Цього разу я обрала Ефіопія Бенса, якщо я правильно вимовляю, смак інжир, акація і мед, аромат квіти, малина, після смак медовий. Як завжди, беру каву в зернах і сама їх мелю, і я обожнюю аромат, який після цього стоїть в мене і в кухні, і в передпокої. І наперед забігаючи, скажу, що ця кава мені видалась надзвичайно смачною, особливо в поєднанні з вершками, як я зазвичай її п'ю. Нагадаю, що компанія 25 Coffee Roasters має більше 50 кавових позицій із 20 країн світу. Також у них є чай, кава без кофеїну, дуже смачне крафтове какао, до речі, я його теж купую, і є смаколики. Кава ця натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. На сайті є функція підбору кави, також безкоштовний помел і від 350 гривень безкоштовна доставка. Також ця кава вже є по всій Європі, є європейський сайт, де ви можете її собі замовити. Також на постійній основі діє код Олена25, і за ним ви будете мати 15% знижку на каву. До речі, сьогодні я вирішила заварити каву по-ледачому, як я це називаю. Просту горнятко, але не просте, незвичайне горнятко, а чашка, яка мені дуже цінна, бо її мені подарувала Олена, осіла кочівниця, коли приїжджала до мене на хататур.
Привіт. Так, всім смачного.
Ну що ж, кави попила, тепер треба розтопити грубу. І доки буду розтоплювати, хочу дати відповідь на коментар, який був десь під попереднім відео. А питання було, що б я сказала собі 30-річній. До речі, дуже велике дякую за таке цікаве питання. В мене виникло насправді безліч думок щодо цього, і деякими з них я хочу поділитись. Ну, по-перше, хочу сказати, що дійсно після 30 років в моєму житті почався такий дуже, <laughs> не знаю, бентежний період, я б сказала, дуже багато було змін, це було і розлучення, і реставрація будинку своїми руками практично з нуля, народження дитини, знову розлучення, операція, ну, тобто якийсь такий набір подій, як і у всіх, так, був ковід і почалася війна. Чи хотіла б я про це все сказати тій 30-літній Лені? Ні, не хотіла б точно. Я думаю, що їй би дуже б складно було все це винести, але б я їй сказала, що все прийде тоді, коли ти будеш до цього готова, і що ти набагато сильніша, ніж тобі зараз здається. Просто б сказала, що життя буде насиченим і цікавим, сказала б, щоб вона вірила в себе, щоб вона стала тою людиною для себе, яка завжди прийме, підтримає і буде любити себе. Бо саме тоді ми позбавляємося залежності від інших людей. Чи сказала б я їй про війну? Ні, точно б не сказала. Бо все прийде тоді, коли ти будеш до цього готова. І, напевне, є тільки одна річ, яку б я собі порадила не робити. Цікаво, а що б ви собі сказали, якби могли повернутися у минуле? І чи стали щось би виправляти?
Привітик. Нарешті добралась до ванни, ну, я сподіваюся. Взагалі тут настільки все жахливо, що мені навіть соромно показувати, але що ж. Я тут прибирала ще перед Різдвом до 25 числа, потім до Нового року за тиждень я не прибирала, і потім в мене почались болі в спині, і вже 2 тижні тут просто жах. Тут потрібно попрати шторку, видно, да, вона тут Така прямо жовта знизу, і тут і плитка вже вона і пожовтіла, і поцвіла. Загалом я кожного разу дивлюся на це, мені хочеться все виправити, але оскільки тут потрібно саме нагинатися і рака стояти, вимивати, то для моєї спини це дуже складно, але я сподіваюся, що сьогодні я потихеньку якось буду там на ногах більше присідати, намагатися, залізу вже в цю кабінку та буду якось її драять, бо я вже не <laughs> можу це витримувати. Почну я з того, що зніму шторку, замочу її в кисневому відбілювачі. Ну і потім, звісно, буду все мити. І раковина теж вона, ну, така. Змішувач теж заляпаний. Ну, загалом, кругом все треба прибирати. Підлога теж вона тут давненько вже не милася.
Тож починаю з того, що знімаю шторку.
До речі, вирішила показати, наскільки все жахливо із шторкою. Саме зимою виникають такі проблеми, тому що тут холодно. Ну, холодно це отак ось тут не видно, да? 12 градусів зараз. Ну, від 10 до 12 градусів. Звичайно, перед тим, як митися, ми включаємо дуйчика, нагріваємо і миємося, але потім весь інший час він не працює, тому тут все цвіте і отаке от стає дуже швидко. Ну, тобто, звісно, якщо його не мити і не прибирати, то воно і влітку буде таким ставати, але взимку це відбувається набагато швидше.
Ви помітили цей не дуже естетичний лайфхак із прищепкою? Це мені лінь насправді просто пришити петельки на рушнички. І я побачила у свекрухи таку прищепочку і подумала, ну це ж геніально. У кисневий відбілювач я вже кинула рушничок і далі кидаю шторку. Залишаю все це на 1-2 години, а потім у пралці переперу. Чи поперу, чи машинка попере.
До речі, щодо вікон, тут така сама проблема, тут постійно калюжі. Тому я дуже рада, що тут я на дерево поклеїла самоклейку, що воно принаймні не так псується, і там воно видно, да, що воно цвіте через те, що постійно конденсат. Тож і вікно сьогодні помию.
І це все відбувається в четвер, 17 січня, 16-го, майже 11 ранку.
Тож я замочила штору, налаштовуюся мити ванну кімнату і тим часом поснідала і мию посуд. Як я вже й казала, що я не маю нічого проти миття посуду, мені подобається, мене навіть заспокоює такий процес, подобається, що одразу видно результат. Хоча, до речі, я ніколи, ну, хіба що якщо гості потрібно швидко сухі тарілки, а так я ніколи не витираю посуд. У мене є там поряд зліва рушничок, на якому я сушу, але туди я зазвичай кладу тільки там виделки, ложки, ну, іноді якісь чашки. А тарілки я одразу після миття ставлю в сушилку, і вони там благополучно висихають. І я, чесно кажучи, не бачу сенсу, мені шкода свого часу ще стояти і кожну протирати, потім знову ж таки це зайве прання, бо рушники постійно потрібно прати. Ну, загалом мені так зручно. Також із того, що я не люблю, я не люблю прасувати, і я майже ніколи не прасую. Ну, тільки якщо мені потрібно вдягнути сукню, а вона вим'ята, тоді так. А просто так там перепрасовувати постільну білизну чи що, ну, мені це не принципово. Просто в якийсь момент я вирішила, що я вже доросла дівчинка і я сама можу визначати пріоритети, що я буду робити, що я не хочу робити, без чого можна обійтись і зекономити час на щось приємніше для мене. Ну і одразу вам спойлер, в цей день я так до ванни і не добралася. Тож, як ви зрозуміли, це в мене вже наступний день, це п'ятниця, і нарешті я вже вдягнула свій пояс, налаштувалася, спина в мене зараз майже не болить, уже майже добре себе почуваю, але бережуся. Як я вже і казала днем раніше, що вигляд моєї ванни от на цей момент мене вже викликав майже фізичні страждання. <laughs> Мені дійсно дуже хотілося її помити. Ну, тим більше, що щодня приймаєш душ і дивишся і на цю шторку, і на ці стіни. І я просто розуміла, що фізично я не можу її зараз помити. І такий стан у мене тривав аж 2 тижні. До речі, дуже вам велике дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за безліч ваших порад. Дуже вдячна кожному, люблю вас. До речі, сьогодні, от якраз перед тим, як я почала озвучувати відео, у нас на каналі стало 7,5 тисяч. І хоча я сама не знаю чому, але я більше чекаю чомусь цифру 7777. Дуже люблю такі цифри, і от в кожній тисячі я чекаю такі 4 однакові.
Ну, щодо прибирання, то все стандартно. Спочатку нанесла засіб для миття кахлів, потім нанесла на унітаз. Як завжди, я унітаз на камеру не мию, потім покажу результат, повитирала плитку там за унітазом, полички, потім далі ще помиємо вікно. І от зараз я вже залізла і драю щіткою плитку. І хоч, можливо, генеральне прибирання – це не мрія там кожної жінки, але повірте, ці 2 тижні, що я практично лежала і не могла фізично нічого робити, я прямо мріяла вже про той стан, коли я вже зможу щось робити. І ви знаєте, мені здається, що все-таки такі стани не нам даються для вдячності, для того, щоб ми могли оцінювати своє життя. От, наприклад, да, я як людина, яка там до 35 років жила в квартирі, і в мене взагалі там проблем не було помитися, тобто там душ, ванна, всі зручності були, а потім, коли ми переїхали в хату, то перші 6 років у нас не було своєї ванної кімнати. Уявіть, це туалет на вулиці, ну, звісно, там в хаті було якесь відро, літній душ, і ми ходили митися до мами. І так було 6 років. І тепер кожного разу, коли я миюсь в душі, я дякую за те, що він у нас є. А людина, яка не була в таких умовах і завжди милась в душі, вона навіть не усвідомлює свого щастя. Ну, саме отак і з спиною, я думаю, що коли ти просто живеш, як усі, ну, ти можеш страждати, бо там щось в тебе настрій поганий чи що. А от люди, які реально лежали, ну, я не кажу, що в мене прям був такий тяжкий стан, але є багато людей, яких стан був набагато більший, і коли їм вдається потім стати на ноги і повернутися до звичайного життя, то ти можеш дякувати навіть за те, що ти просто ходиш. Тут я почала мити раковину, і потім я ще й помила і поличку, ну, тобто не помила, а витерла, але у мене в айфоні закінчилась пам'ять, і він вимкнувся благополучно, тому не до кінця зняла цю частину. Можливо, хтось вперше на каналі і звернули увагу, що в нас плитка у ванній кімнаті тільки в робочих зонах, і, повірте, цього досить. Отут ці кілька плиток біля умивальника, і більше її, в принципі, і не треба. А не обкладали ванну повністю, тому що плитку клала я, і в мене ще нема стільки досвіду, щоб так багато її класти. Так, і показую вам результат своєї роботи. Ну, я дуже задоволена, прямо, прямо щаслива. Я 2 тижні ждала цього моменту, коли я вже зможу все тут вимити. До речі, шторка дуже гарно відіпралась. Ну, правда, я полінувалася її попрасувати. Нагадаю, як вона виглядала раніше. Прямо дуже великий контраст.
Як я і казала, я унітаз ніколи на камеру не мию, то показую там все чистенько, все гарно. І, до речі, весь час, доки працювала, на фоні в мене дуйчик гудів і натопила тут аж до 15 градусів. І на це прибирання в мене пішло всього якась годинка. І нарешті довгоочікуваний сніданок, зробила собі сирничків, а зранку перед прибиранням я всього-навсього попила кави. Тож, як ви, мабуть, вже здогадалися, п'ятниця в мене була дуже насиченою і хочеться поділитися ще з вами і творчістю, якою я нарешті зайнялася, дочекалась заготовки, вже обсудила із замовницею, стилі, в яких кольорах, що вона хоче, і от вже чаклую над поличкою. Це поличка буде для тюнера. Замовниця захотіла, щоб замовлення було у лавандовій темі, то і годинник, який я буду вже пізніше робити, і ця поличка будуть такі ніжно-лавандові. Люблю такі цікаві замовлення, незвичні. Майстру, замовляла це такі нестандартні вироби він робив. І кого цікавлять подробиці, то я думаю, що на днях на декупажному каналі буде майстер-клас по цій поличці, так що підписуйтесь. І ця поличка, і годинник це буде на кухню, і захотіла замовниця, щоб тут було ще два гачечка для рушничків. Пишіть в коментарях, як вам. А на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що дивилися це відео. А в кінці, як завжди, буде поезія, і це знову Людмила Галінська. Може, в цім світі зими і немає, може, то так біла туга за літом, хтось безтілесний на небі зітхає, скубає пір'я, пускаючи світом, клаптики білі, колючі, лопаті, сотні мережив по голих полях, тихо лягають дерева кошлаті, в білих перуках колишуть свій шлях. Може, в цім світі зими і немає, час сновидінь і холодних казок. Герда ще й досі десь Кая шукає по лабіринтах криштальних зірок. І невгамовності білих ілюзій, там, на межі міжсезоння та хуги, крутяться зими, мов оси по крузі, поміж дерев і людей, поміж туги. Може, в цім світі зими і немає.